І також збираємося в студії навіть паяти з Інною. А про що ще будемо говорити, пропоную подивитися коротко.
Лабораторія безпілотників. Як інженер з Києва створює дрони та Б П Л А для З С У, покажемо. Ворог може перекинути дивізії на схід, щоб наступати до отримання З С У допомоги від С Ш А, повідомляють в Інституті вивчення війни. В Україні чистий четвер. Поговоримо про значення цього дня зі священником.
Ну, як вже обіцяв Анатолій, зараз ми будемо з вами в студії збирати дрон, а можливо тільки частину його. Максим Шеремет, інженер, засновник лабораторії «Дронарня», є гостем нашої студії. Я так розумію, лабораторія, добрий день вам. Лабораторія така, яка поміщається в один кофр, в одну валізу, тому що ви все принесли з собою.
Доброго дня. Так, насправді так. Сьогоднішня наша зустріч, вона полягає в тому, щоб донести до вас, глядачі, як легко долучитися до цієї справи та зібрати камікадзе дрон або БПАК іншого типу своїми руками.
Розказуйте, що ви принесли, розповідайте.
Збірка дрона, вона взагалі, це не rocket science, ви кожен...
Що ви сказали щойно?
Не rocket science.
Не, не ракетна наука, це не ракета.
Це дуже-дуже легко. Долучитися до неї може кожен. Є проект Social Drones, який підрозуміває в тому, що ви самі за свої власні гроші купляєте компоненти, збираєте коптер, вчитеся, вчитеся інженерної справи і передаєте цей дрон у військо.
Це е, готовий набір, тільки купуєш і збираєш, чи як воно виглядає?
Ні.
Чи треба по- позбирати?
Ви задали абсолютно правильне питання. Ви можете купити або готовий набір, або купити окремо компоненти комплектуючі.
Що дешевше? Давайте рахувати гроші.
Що дешевше і що складається взагалі мультикоптер? Якщо ми подивимося на зібраний камікадзе дрон класичного типу, він складається з гвинтомоторної групи, мотори, регулятори обертів, авіоніки, електроніки, яка знаходиться всередині, камери, відеопередавача, системи зв'язку.
Так.
Все це на ринку представлено багатьма виробниками. Багатьма. Саме дешевше, відповідаючи конкретно на ваше питання, це, звісно, піти на AliExpress, на якісь там міжнародні торгові площадки і просто це замовити. Але якщо ви хочете швидше зібрати, є українські реселери і навіть українські виробники, які виробляють певні типи авіоніки, електроніки.
Оце, що у вас було в руках, це фактично готовий дрон?
Але я не бачу пропелерів.
Е, ну, вони зараз зняті, транспортування відбувається без пропелерів.
Тобто, окей, добре, додати пропелери, що ще треба, щоб це був дрон?
Якщо ми кажемо про локалізацію виробництва, зараз ми, наприклад, виробляємо власні мотори, Власна рама з алюмінієва.
Ми – це Україна чи лабораторія ваша?
Конкретно наша лабораторія, але в Україні теж є інші виробники, які виробляють різноманітну електроніку самі. Наприклад, є в Україні виробники польотних контролерів, які виробляють, виробляються і збираються саме в Україні. Тобто це українська збірка, українська, е, українські компоненти і українська, і ми, ну, і ми цим пишаємося, ми використовуємо їх саме в наших БПАК.
Це найдорожче, що є в дроні, чи ні?
Про цінову політику. Гвинтомоторна група і взагалі вартість цього дрона не повинна складати дорожче, ніж дванадцять тисяч гривень, якщо ми кажемо варіант без батареї і закупівля електроніки в Україні. Якщо ми кажемо про AliExpress або інші міжнародні площадки, то можна зібрати коптер там до восьми тисяч гривень.
Пане Максиме, хочу запитатися, можна?
Ви, ви...
Чи те?
Знаєш, ти мені колись казав, якщо є рушниця, то вона повинна вистрілити.
Так.
Але є е, паяльник і робоче місце.
Паяльник. От, власне, я, от я, власне, про це хотів запитатися, тому що е, перед цим маю закадрову інформацію глядачам повідомити, що от е, перед ефіром е, я вважав, що я вмію паяти, е, в гуртку юних техніків це робив неодноразово, запитав Максима, де каніфоль, він так трошки засміявся, бо каже, що каніфоль вже не використовують.
Ага, ми одної думки.
Так от, людям, які навіть думають, що вони це вміють, от які основні складнощі будуть, до чого треба, що потрібно знати для того, щоб правильно зібрати і аби він працював і був безпечним?
Коли ви е, підходите до тематики і хочете всією сім'єю долучитися до цієї збірки, ви батько, хочете навчити свого сина, що вам для цього мінімальний набір потрібен, окрім збірки самих е, компонентів електроніки? Що вам для цього потрібно? Перше – пінцет, набір е, інструментів, е, наприклад, є такі китайські викрутки для самих, е, е, ну, набір шестигранників, набір викруток, е, набір термоусадок, олово, паяльник, я рекомендую, ну, не, не супердорогі паяльні станції, невеличкого паяльника вистачить.
Угу.
І, звісно, як ви підмітили, не каніфоль, а використовується сучасна флюс-паста. Е, я рекомендую А плюс класу, тобто доволі таки гарно. Для чого це потрібно? Для того, щоб збірка у нас була на рівні з заводською, якісною. Також додам, що для збірки якісного е, Б П Л А нам потрібно використовувати фіксатор різьби обов'язково, для того, щоб е, наносити на будь-які моторки, е, будь-які винтики, для того, щоб вони від вібрацій не розкручувалися. Також я додам, як глядачі бачать, що це от алюмінієва рама, е, є різноманітні виробники рам, гвинтомоторної групи. Ви можете купити, от як на цьому дроні представлено, і карбонову раму. Де знайти списки компонентів, компонентну базу? Все є в інтернеті, ви можете загуглити е, з чого складається F P V-дрон, і визначитись з тим чи іншим компонентною базою, де ви можете її придбати. Сьогодні ще під час нашої дискусії я розкрию тематику і зверну увагу, що, на що звернути увагу і яку не треба купляти компонентну базу, а яку треба.
Так, ми вас будемо уважно слухати, але хочу нагадати, що наш кореспондент побував, власне, у вашій лабораторії, хоч ви і сюди принесли чимало е, гаджетів, але хочемо показати ще, як це виглядає е, в оригіналі.
Починайте, починайте, бо ми хочемо продуктивно використати час.
Тож під час вашої розмови е, зможемо побачити на наших екранах кадри з лабораторії.
Почнемо нашу дискусію з гвинтомоторної групи. Звичайно, ви повинні приділити увагу кількість обертів на вольт параметрів двигуна до корисного навантаження. Типовий камікадзе дрон, вони носять корисне навантаження, коли кажу корисне навантаження, маю на увазі вибухівку від одного кілограма до півтора кілограма на дистанції від, наразі від восьми, від десяти кілометрів. Це дійсно великі дистанції. Вам треба звернути на увагу на підйомну силу самих двигунів. Коли ви обираєте раму,
Е, уточнення важливе. Вибух... Вибухівку купувати не потрібно. Ви робите тільки дрон, правда ж?
Е, так, і я ще додам, що коли ви будете дрон передавати до нас через проект Social Drones, він буде проходити через Д С Н С. Не намагайтеся нічого туди прилаштувати, це буде кримінальне провадження і...
Прилаштувати.
Що ж туди, вибачте, можна прилаштувати?
Ну, ти знаєш,
Ну, не будемо це озвучити в прямому ефірі.
Окей, добре,
Так, да,
е, кулі,
добре, добре.
не будемо.
у нас є такі кулібини, що прилаштують що завгодно.
Да, не будемо це озвучити в прямому ефірі. Тож, коли, коли ми е, вибираємо нашу гвинтомоторну групу, ми повинні підбирати її під нашу раму. Класичні рами, які зараз пропонують на ринку, це, на ринку, це семидюймова рама, восьмидюймова рама. Коли я кажу сім-вісім дюймів, я маю на увазі, я маю на увазі, маю на увазі відстань від е, осі мотора до рами самого пропелера.
Радіус.
Да, да, да. Ну да, в дюймах.
Радіус крила.
І е, коли ми обрали нашу гвинтомоторну групу, ми переходимо до о, е, вибіру саме регулятора обертів. Регулятор обертів – це така плата, яка контролює швидкість, з якою моторчик обертається в просторі. Е, звісно, є певні критерії відбору до цієї плати. Е, бажано обирати плату, яка має потужність від п'ятдесяти ампер. Це моя рекомендація, друзі, для вас. І ця плата регулятора обертів, вона підключається до, як я вже казав, до політного контролера. Зараз на ринку є різноманітні типи польотних контролерів. Їх задача контролювати положення коптера в планарній системі координат, ну, по факту тримати, триматися себе в повітрі. Під задачу камікадзе дрона можна використовувати не такі дорогі комплектуючі, компонентну базу, але дуже, будь ласка, зверніть увагу саме на систему зв'язку.
На фронті представлено коптери, які працюють на різноманітних системах зв'язку, там від шістсотого діапазону по керуванню до дев'ятсотого, так само і відеодіапазон є на різну частоту, на один і два гігагерца або на п'ять і вісім гігагерц. Дуже важливий критерій для, для глядача розуміти, що чим потужніший передавач, тим буде коптер більш гарніше і ліпше працювати в умовах радіоелектронних завад. Це дуже <laughs> маленьке пояснення, що я можу за цей короткий час виділити.
Головне принцип, розуміти.
Да, ну, не зовсім такий принцип, але не купуйте, будь ласка, дешевих відеопередавачів з потужністю менше, ніж два і п'ять ват. Від двох з половиною ват це буде суперське рішення. Як ви бачите, в цьому дроні відеопередавач підключений до спеціального гімбалу камери, який має спарений елемент – тепловізійний і денна камера. Тобто до коптера підключено вже два, дві, два типи зв'язку. Камери бувають різні. Камери бувають денного спектру, нічного спектру. А якщо, вибачте, грошей на тепловізор для ЗСУ, ну, це, це одна із самих, от ви запитували, яка саме дорога річ? Це тепловізор. Дійсно, його у вас нема, можна зробити інший варіант, коли ви використовуєте звичайну камеру без і ар-фільтра і таку як підсвіточку до неї вставляєте. Це схоже на варіант, як от в супермаркетах, знаєте, от охоронець е, за чорним входом підглядає, і невеликий радіус, там до сорока-п'ятдесяти метрів, але вночі такий коптер теж буде літати і виконувати місію доволі таки
Тобто
Так, але ви
вдало.
все... Так.
тримаєте в руках той паяльник, ще нічого не пропаяли.
Покажіть, як це працює.
Я ось готуюся, да, і...
Ви поки, так, ви поки будете паяти, я вас запитаю.
А ви будете, ми будемо запитувати, так.
От ви сказали, що є різні варіанти, різні модифікації.
Так.
Коли вам дрон здають, скажімо, потрібно вказувати технічні характеристики, що о, ось я встановив тепловізор, я встановив е, там таку потужність, такі крила, для того, щоб цей дрон можна було сертифікувати, чи, чи як.
Такий-то, плату таку-то.
От як цей процес відбувається?
Е... Абсолютно так, а перед тим я поясню, що я зараз буду робити, і буду відповідати на ваше питання.
Добре.
Зараз ми встановлюємо для глядачів плату регулятора опорів на саму раму і підпаємось до гвинтомоторної групи. Так ось, коли ви заповнюєте е, заявку на долучення до збірки е, до нашого проекту, від проекту, до речі, Victory Drones, ви е, заповнюєте і маєте одразу список компонентів, компонентної бази, яку будете, можливо, закуповувати для цього або іншого БПАК. Все вже залежить від вашого, скажімо так, бюджету і бажання. Коли ми кажемо про тактико-технічні характеристики БПЛА, ми в першу чергу виходимо із технічного завдання. Як я і казав, технічне завдання у нас виходить із нашого корисного навантаження.
Так.
Яке у нас корисне навантаження? Від одного до двох кілограмів. Це класичні там кабачки, ВЛки, снаряди, Так, не будемо на цьому зациклюватися. Е, якесь корисне навантаження. Зараз ми залужуємо проводочок, і е, це для того, щоб гарно запаяти його до нашої плати регулятора обертів.
Яку освіту треба мати для того, щоб це збирати вдома? Бо ви так сказали, всією родиною це можна робити. Я себе в цій родині поки що не бачу.
До активної фази бойових дій у мене був гурток зі створення дронів та дрон-рейсингу, де я більше ніж шість років як ментор викладав. До мене приходили батьки, татусі, приводили дітей, там, навіть я пам'ятаю, там шість років було сину.
Угу.
І людини, люди збирають дрони, збирали у мене в гуртку там буквально там чотири-п'ять днів все з нуля, повністю з нуля.
Угу.
Так що, Інно, чотири-п'ять днів і ти будеш доктор в цій
Я ще
А це,
справі.
паски не навчилася пекти, а ти хочеш, щоб я дрони збирала.
це, це враховуючи ем, теоретичні навички і практичні навички.
Так.
Але все є, вся інформація є в соціальних мережах, там, в інтернеті, абсолютно всюди.
Якщо новачок може зібрати це за чотири-п'ять днів, за скільки ви можете зробити це?
Підготуватися
Або в вашій лабораторії?
Е, наші, в нашій, в нашій лабораторії інженери збирають три, від трьох до чотирьох дронів камікадзе простої версії в день.
За день.
Да.
за робочу зміну.
А ви їх збираєте саме такі, які потребують військові, чи ті, що ви можете, а потім пропонуєте? Кажете військовому, у нас є такі, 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 що вам треба?
Чи там зворотній зв'язок?
Чи навпаки, військові кажуть, нам треба оце, оце, зроби нам.
Як це відбувається?
Наша громадська організація «Дронарня», вона, її діяльність основна – це навчати військовослужбовців, військових інженерів і тільки військових інженерів. Проводиться навчання, до речі, безкоштовно для всіх охочих військових, з методології виконання різноманітних завдань.
Угу.
Тому що, ну, немає, вибачте, зараз такого, що ви зібрали один тип Б П Л А, і це, і, і все, і він серійно застосовується.
І на цьому заспокоїлися.
На війнонці, ну, це так не працює. Ви е, для цієї задачі використовуєте один тип БПАК, для інших задач інший. Е, кожна пташка під різне конкретне завдання.
Зрозуміло.
Кожен, одна летить там на вісім кілометрів, інша може летіти і на п'ятнадцять кілометрів.
Угу.
Одна виконує задачі вночі, інша виконує завдання вдень. Одне одна ціна, інша інша. Одна працює по техніці типу танки, якась, ну, тяжка техніка, інша по піхоті. На кожна, на одній та, е, пташці є система скиду, на іншій її нема. І е, таких завдань насправді дуже багато. Наша задача в нашій інженерній школі зробити з новачка, який пройшов тільки підготовку, Справжнього інженера.
Угу. Так.
Так.
От, власне.
Справжнього інженера.
На цьому моменті хочу закликати наших глядачів долучатися, тому що немає нічого неможливого, як нас в цьому переконав пан Максим.
Такого, як ви.
Е, якщо хочете долучитися до цієї справи, відчуваєте сили, навіть якщо думаєте, що у вас не вийде, за кілька днів все вийде. Було б бажання. Максим Шеремет, інженер, засновник лабораторії «Дронарня», був гостем нашої студії.
Ми дякуємо.
І поки ми тут розмовляли, вже половину дрона зібрали. Дякую, Максиме.
Половину, не половину, але ази ми почули, що потрібно, як потрібно.
<laughs> Так.
І просимо і закликаємо всіх, хто може і хоче це робити, долучайтеся, долучайтеся для допомоги Збройним силам України.
Так.